Історія відеоігор сягає коріння в далеке минуле, коли перші примітивні ігри з'явилися ще в середньовіччі. Однак справжній прорив відбувся в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-шістдесятих роках, коли вчені та інженери розпочали експериментувати з комп'ютерами та програмним забезпеченням. Перша відеогра Space War була створена в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році на Масачусетському технологічному інституті і вважається однією з перших в історії. Вона встановила початок епохи відеоігор. У тисяча дев'ятсот сімдесятому-вісімдесятих роках відеоігри стали популярними серед широкої аудиторії завдяки появі аркадних ігрових автоматів та домашніх консолей. Іменита гра Pac-Man, випущена в тисяча дев'ятсот восьмому році, стала символом того часу. З розвитком технологій і появою персональних комп'ютерів в дев'яносто двох тисячах роках відеоігри стали більш складними та реалістичними. Гра Doom, випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, визнана однією з перших відеоігор у жанрі шутерів від першої особи. З появою інтернету та мобільних пристроїв відеоігри стали доступнішими та інтерактивнішими. Сьогодні відеоігри є важливою частиною сучасної культури та розваг, заробляючи мільярди доларів річними оборотами. Історія відеоігор свідчить про постійний розвиток та інновації у цій галузі, яка продовжує радувати гравців по всьому світу. Основні етапи розробки відеоігор. Розробка відеоігор – це складний та багатоетапний процес, який включає в себе кілька ключових етапів. Перший етап – це концепція гри, коли розробники визначають основну ідею, сценарій та геймплей майбутньої відеогри. Це важливий крок, який визначає подальший розвиток проекту. Далі йде етап прототипування, де створюється прототип гри, що дозволяє випробувати основні механіки та визначити їх ефективність. Наступним етапом є дизайн гри, де визначається візуальний стиль, персонажі, рівні та об'єкти в грі. Графічний дизайн відіграє важливу роль у створенні привабливого та цікавого візуального середовища для гравців. Після цього настав час програмування, коли розробники пишуть код для реалізації всіх ігрових елементів та механік. Швидкість та якість програмування впливають на загальний досвід гри для гравців. Іншим важливим етапом є робота над штучним інтелектом, який відповідає за поведінку комп'ютерних персонажів та опонентів у грі. Якісний штучний інтелект робить гру більш цікавою та викликаючою. Звуковий дизайн також відіграє важливу роль у створенні атмосфери гри. Звуки, музика та ефекти допомагають поглибити імерсію гравців у віртуальний світ. Інтерактивність та геймплей – це ключові аспекти розробки відеоігор. Геймплей повинен бути цікавим, різноманітним та викликаючим, щоб привертати увагу гравців.
Нарешті, останній етап – тестування гри, де проводяться випробування на помилки, баги та баланс гри. Тестування допомагає виявити проблеми та вдосконалити гру перед випуском на ринок. Всі ці етапи є важливими для успішної розробки відеоігор та створення захоплюючих віртуальних світів. Графічний дизайн у відеоіграх відіграє важливу роль у створенні захоплюючих та реалістичних віртуальних світів для гравців. Один з ключових аспектів графічного дизайну – це візуальний стиль гри. Він включає в себе дизайн персонажів, локацій, об'єктів та інших елементів, які створюють унікальну атмосферу гри. Графічний дизайн також відповідає за візуальні ефекти, анімацію та спеціальні візуальні рішення, які роблять гру більш цікавою та привабливою для гравців. Іноді розробники використовують техніку фотореалізму, щоб зробити графіку відтворення якомога більш реалістичною. Це вимагає великих зусиль та високої якості текстур та моделей. Цікавим фактом є те, що деякі відеоігри використовують техніку карикатурного стилю в графіці, що дозволяє створити унікальний та запам'ятовуючий візуальний образ. Іншим важливим аспектом графічного дизайну є оптимізація графіки для різних платформ. Розробники повинні враховувати можливості та обмеження різних пристроїв, щоб гра працювала ефективно та без затримок на будь-якому пристрої. Також важливою частиною графічного дизайну є робота з освітленням та тіньовими ефектами. Вони додають глибину та реалізм візуальному середовищу гри, створюючи враження присутності у віртуальному світі. Нарешті, графічний дизайн відіграє важливу роль у створенні емоційного зв'язку між гравцем та грою. Візуальні ефекти, анімація та деталізація графіки можуть викликати різні емоції у гравців від захоплення до страху. У цілому, графічний дизайн у відеоіграх є важливим елементом, який допомагає створити незабутній та захоплюючий геймплей для гравців. Програмування відеоігор є одним з найважливіших етапів у процесі їх розробки. Розробники використовують різні мови програмування, такі як C плюс плюс, Java, Python та інші, для створення ігрового движка та реалізації ігрових механік. Одним з найпопулярніших ігрових движків є Unity, який дозволяє створювати ігри для різних платформ, включаючи П К, консолі та мобільні пристрої. Ще одним відомим ігровим движком є Unreal Engine, який відомий своєю потужністю та графічними можливостями. Програмування відеоігор вимагає від розробників глибоких знань у галузі комп'ютерних наук та математики. Вони повинні розуміти принципи фізики, штучного інтелекту, оптимізації коду та багато іншого.
Одним з важливих аспектів програмування відеоігор є оптимізація коду для покращення продуктивності гри. Розробники повинні шукати ефективні шляхи для оптимізації графіки, фізики та інших аспектів гри, щоб вона працювала плавно та без затримок на різних пристроях. Іноді програмування відеоігор може бути складним та вимагати великих зусиль. Розробники стикаються з різними викликами, такими як виявлення та виправлення багів, робота зі штучним інтелектом, реалізація мультиплеєра та багато іншого. Проте, задоволення від створення власної відеогри та можливість побачити результат своєї праці в дії робить цей процес захоплюючим та надихаючим. Цікавим фактом є те, що деякі розробники використовують штучний інтелект для створення процедурно генерованих віртуальних світів, які можуть бути унікальними кожного разу, коли гравець починає нову гру. Це дозволяє створювати безмежні та непередбачувані віртуальні світи, які завжди вражають гравців. У цілому, програмування відеоігор – це складний та захоплюючий процес, який вимагає творчого мислення, технічних знань та великої уваги до деталей. Штучний інтелект у відеоіграх відіграє важливу роль у покращенні геймплею та взаємодії гравців з віртуальним світом. Одним з основних застосувань штучного інтелекту в іграх є створення реалістичних та відчутних комп'ютерних персонажів. Штучний інтелект дозволяє персонажам реагувати на дії гравця, приймати рішення та навіть навчатися на основі свого досвіду. Це робить геймплей більш цікавим та викликаючим, оскільки гравці можуть взаємодіяти з персонажами, які мають власні цілі та поведінку. Одним з відомих прикладів використання штучного інтелекту в іграх є система штучного інтелекту N P C – Non-Player Character, яка дозволяє комп'ютерним персонажам автономно рухатися, взаємодіяти з оточуючим світом та виконувати різноманітні завдання. Іншим цікавим аспектом є використання штучного інтелекту для створення адаптивного геймплею. Розробники можуть використовувати алгоритми машинного навчання для аналізу поведінки гравців та адаптації гри до їх вимог та рівня навичок. Це дозволяє створювати персоналізований досвід гри для кожного гравця, що робить гру більш захоплюючою та цікавою. Ще одним цікавим напрямком використання штучного інтелекту в іграх є системи прогнозування поведінки гравців та опонентів. Розробники можуть використовувати алгоритми штучного інтелекту для передбачення дій гравців та створення відповідних стратегій для опонентів. Це дозволяє створювати викликані та реалістичні суперництва, які реагують на дії гравця та намагаються перемогти.
У цілому, штучний інтелект відкриває безліч можливостей для покращення геймплею та створення захоплюючих відеоігор, які залишають незабутні враження у гравців. Звуковий дизайн відеоігор відіграє важливу роль у створенні захоплюючого та імерсивного геймплею для гравців. Звук у відеоіграх допомагає створити атмосферу, підсилює емоції та додає глибину віртуальному світу. Один з ключових аспектів звукового дизайну – це звукові ефекти. Вони відтворюють звуки оточуючого середовища, дії персонажів та інші звукові події, що допомагають гравцям краще відчути себе в грі. Якісно створені звукові ефекти можуть підвищити імерсію та реалізм гри. Іншим важливим аспектом є музичний супровід. Музика відіграє важливу роль у створенні настрою та підсиленні драматичності подій у грі. Відповідно, підібрана музика може підсилити емоції гравців та зробити геймплей більш захоплюючим. Цікавим фактом є те, що деякі розробники використовують технологію звукового простору для створення тривимірного звучання у відеоіграх. Це дозволяє створити враження присутності та глибини звуку, що підвищує реалізм та імерсію гри. Крім того, звуковий дизайн використовується для навігації гравців у віртуальному світі. Звукові підказки, голосові команди та звукові сигнали допомагають гравцям орієнтуватися та взаємодіяти з оточуючим середовищем. У цілому, звуковий дизайн є важливим елементом, який додає ну реалізм та емоційну складову до геймплею, роблячи гру більш захоплюючою та незабутньою для гравців. Інтерактивність та геймплей відіграють ключову роль у відеоіграх, визначаючи досвід гравців та рівень захоплення від гри. Одним з важливих аспектів геймплею є можливість взаємодії гравця з віртуальним світом. Інтерактивність дозволяє гравцям впливати на події у грі, приймати рішення та взаємодіяти з оточуючим середовищем. Чим більше варіантів взаємодії та рішень має гравець, тим більш відчутним стає його вплив на гру та розвиток подій. Інтерактивність може виявлятися у виборі дій персонажа, вирішенні головоломок, взаємодії з іншими гравцями у мультиплеєрі та багатьох інших аспектах. Це робить гру більш цікавою та захоплюючою для гравців. Ще одним важливим елементом геймплею є геймплейні механіки. Геймплей визначає правила та механіки гри, включаючи управління персонажем, бої, рух по рівнях, вирішення завдань та багато іншого. Якісний геймплей робить гру цікавою та викликаючою, дозволяючи гравцям насолоджуватися процесом гри та відчувати себе частиною віртуального світу. Цікавим фактом є те, що деякі розробники використовують інноваційні геймплейні механіки, які вимагають від гравців нестандартного мислення та креативності. Наприклад, гри з неочікуваними сюжетними поворотами, складними головоломками або можливістю впливати на розвиток сюжету.
Такі геймплейні рішення роблять гру непередбачуваною та захоплюючою, заохочуючи гравців до дослідження та відкриття нових можливостей. У цілому, інтерактивність та геймплей відіграють важливу роль у створенні захоплюючих відеоігор, які залишають незабутні враження та надихають гравців на нові відкриття та пригоди. Майбутнє відеоігор – віртуальна реальність. Віртуальна реальність – це технологія, яка дозволяє гравцям погрузитися у повністю імерсивний віртуальний світ за допомогою спеціальних гарнітур та контролерів. Одним з ключових аспектів V R є відчуття присутності, коли гравець відчуває, що він дійсно знаходиться у віртуальному середовищі. Це робить геймплей більш захоплюючим та реалістичним, дозволяючи гравцям взаємодіяти з віртуальним світом на новому рівні. Одним зі способів використання V R у відеоіграх є створення повністю віртуальних світів, де гравці можуть вільно рухатися, досліджувати та взаємодіяти з оточуючим середовищем. Це відкриває безліч можливостей для створення унікальних та захоплюючих ігрових досвідів. Іншим цікавим напрямком є використання V R для створення інтерактивних ігор з розширеною реальністю. A R поєднує віртуальний світ з реальним, дозволяючи гравцям взаємодіяти з віртуальними об'єктами та персонажами у реальному середовищі. Це створює унікальний та захоплюючий геймплей, який розширює межі традиційних відеоігор. Одним з відомих прикладів використання V R у відеоіграх є гра Beat Saber, де гравці використовують світлові мечі для ритмічного розрубування блоків під музику. Ця гра поєднує в собі елементи музичної гри та V R, створюючи унікальний та захоплюючий геймплей. Майбутнє відеоігор у сфері віртуальної реальності обіцяє багато нових можливостей та інновацій, які зроблять геймплей ще більш захоплюючим та реалістичним для гравців. Використання V R та A R відкриває безліч можливостей для створення унікальних та незабутніх ігрових досвідів, які залишать гравців в захваті.